На Сході. Ми в стані війни, і питання безпеки дуже важливі, але питання безпеки мають бути збалансовані з гуманним ставленням до тих, хто прибуває.
Humanitarnym traktowaniem tych, którzy przybywają.
Під час перевірок на кордоні з Литвою та Німеччиною протягом минулих вихідних було затримано 12 осіб, 30 особам було відмовлено у в'їзді до Польщі. Загалом з п'ятниці по неділю було перевірено майже 65 тисяч осіб і понад 28,5 тисяч транспортних засобів. Це всі новини на цю годину в ефірі Польського радіо для України. Я Тарас Андрухович, запрошую вас на наступний випуск о 18 годині.
Ультиматум Трампа Росії, закупівля нафти Індією, відповідь Китаю, а також ймовірні нові санкції. Усе це ставить світ, можливо, на поріг нових потрясінь. Чи так це справді, сьогодні спробуємо з'ясувати із фінансовим аналітиком та заступником директора з питань торгівлі цінними паперами Dragon Capital Сергієм Фурсою. Пане Сергію, доброго дня.
Вітаю.
Раді вас бачити і чути в нашому ефірі. Це "Тема дня". З вами Ірина Ящишин. Сьогодні, пане Сергію, дякуємо, що долучилися. Індія. Навколо цієї країни дуже багато якихось різних контроверсій. То вона закуповує нафту, то вона вже не закуповує, то вона переорієнтувала свої закупівлі на американську нафту. Чому, пане Сергію, Індія така важлива? Що там відбувається, скажімо, в цю секунду?
Ну, що там відбувається, я не знаю, бо нам з Києва не дуже видно. Чому Індія важлива? Тому що вона один із топ-2 покупців російської нафти. І якщо один з тих двох покупців – це Китай, і, зрозуміло, впливу на нього не важко уявити, то з Індією зовсім інша історія. І теоретично Індія виглядає слабкою ланкою у цій схемі Путіна по підтримці нафтогазових доходів. І саме тому так багато б'ють по тому, хто теоретично може піти на зустріч, ось так.
Тобто б'ють по слабшому, так? Угу.
Тому що Китай не піде, і всі це чудово розуміють. Індія сама казала, що там міністр нафти Індії казав, що вони, якщо що, зможуть замінити російську нафту. Таким чином дали сигнал про те, що вони можуть піти на зустріч. А далі там просто дуже складна історія з торгівельними перемовинами, які зараз продовжуються між американцями і Індією. І це один з елементів цих переговорів, про них точно ми мало що знаємо. І саме тому так багато може бути і плутанини. Бо це одна з тем, які зараз піднімаються на перемовинах між Індією і США.
Власне, про плутанину. Якщо Індія потенційно слабка ланка у цьому ланцюжку, чому, власне, стільки контроверсій? То одна інформація, то інша. Чому вона сама не поставить це питання ребром і скаже так-отак?
Ну, тому що для Індії вигідно купляти російську нафту. І тому вона, звісно, не хоче від неї відмовлятися. І тому вона намагається або виторгувати у американців щось, або просто відстояти своє право і далі купляти російську нафту в рамках, знову ж таки, торгівельних перемовин, великих торгівельних перемовин між американцями і Індією.
7 мільйонів барелів, які начебто, як пише Reuters, уже закупила Індія у американців. Це багато чи мало? Про що ця цифра?
Ну, дивіться, самі абсолютні цифри ніколи не про що. Треба дивитися, який там відсоток і що значить закупила, чи це зараз поставки, чи це поставки в довгостроковій перспективі. Тому я так вам нічого зараз не скажу з цього приводу. Там дуже часто, коли Трамп укладає якісь угоди, звучать якісь величезні цифри на 500 мільярдів, 700 мільярдів, а на виході виявляється, що це ну трошки пшик.
Угу.
Тому ці 7 мільйонів барелів так само поки що ну дуже така теоретична історія.
Якщо російську нафту все ж таки припинять, моделюємо ситуацію, припинять поставляти до Індії, чи вплине це на дефіцит або його присутність чи відсутність на світових ринках цієї нафти?
Ну, звісно, нафти не буде. Тоді навряд чи хтось буде перекупати цю нафту, бо Індія велика країна, якщо вона піде на зустріч США, якщо умовно прогнеться, то це буде означати, що будь-яка маленька країна не буде ризикувати. Тоді дефіцит дійсно можливий, і на цьому тлі ми бачили там зростання, незначне зростання вартості нафти поки що, бо ринку важко оцінити, наскільки серйозно зараз все це сприймається. Цей дефіцит теоретично може бути перекритий країнами ОПЕК, які поступово збільшують видобуток і теоретично можуть його ще значно наростити для того, щоб замістити російську нафту. Ну, але знову ж таки, це предмет якихось дуже складних перемовин, про які нам тут в Києві дуже важко судити.
Про країни ОПЕК вже також є інформація. Країни ОПЕК плюс домовились збільшити видобуток із вересня. І там теж незрозуміла, принаймні для мене, цифра 500 із чимось тисяч барелів на добу. Так? Якщо Росія імпортує чи видобуває 3 мільйона, про що тоді ця цифра збільшення країнами ОПЕК плюс?
Ця цифра взагалі ніяк не прив'язана до Росії. Країни ОПЕК плюс перманентно вже 4 чи 5 місяців збільшують видобуток. Бо раніше Саудівська Аравія фокусувалася на фіксації, на тому, щоб зафіксувати ціну близько до $100 і заробляти гроші таким чином. В результаті вони побачили, що протягом довгого періоду їх ринкова доля падала, а ціна не зростала. Американці стали найбільшими видобувачами нафти в світі, в принципі.
Вийшов новий гравець Гаяна на ринок, у якої потенційно буде дуже багато нафти. І Саудівська Аравія змінила свою стратегію, вирішивши боротися за долю ринку. І пішло нарощування. Воно вже йде поступово, починаючи з весни. Тому це просто ще один крок, і він прямо ніяк не пов'язаний з розмовами навколо російської нафти.
Але якщо була одна країна, яка була проти цього збільшення серед країн ОПЕК+, то ми розуміємо, що це, власне, була Росія, то, можливо, все-таки вони пов'язані.
Ну, знову ж таки, Росії не хочеться, щоб це відбувалося. Тому, звісно, вона проти. Але, знову ж таки, прямо це не пов'язано.
Яким чином вся ця ситуація може вплинути на Україну і її теж ринок нафти, енергоносіїв, якось зрикошетити чи навпаки дати якийсь позитивний ефект, як ви гадаєте?
Ну, дивіться, питання в тому, яка буде ціна на нафту на світовому ринку в кінці умовного дня. Коли ціни на нафту на світовому ринку зростають, то у нас зростає вартість бензину і так далі. Тому якщо дійсно російська нафта буде виключена, це в короткостроковій перспективі точно призведе до зростання ціни. І це вплине в тому числі на українську економіку. Але ми тут просто виграємо трошки більше, але в контексті зменшення Росії доходів і в контексті війни з Росією, я думаю, що українці будуть раді потерпіти високі ціни на бензин, тим більше тимчасово, якщо це завдасть болючого удару по Росії.
А можемо якісь цифри навести? Наприклад, якщо Росія втрачає від нафти там 30 мільярдів, то вона зменшує свій бюджет оборонний, до прикладу, на стільки-то відсотків. Ви маєте якісь приблизні уявлення в цій грі з цифрами?
Ну, дивіться, зараз нафтогазові доходи є 20% від доходів російського бюджету.
Угу.
Таким чином, навіть якщо б вони втратили там умовно 25% своїх нафтогазових доходів, якщо Індія зникне, ну десь так, да, то це вплине на 5% доходів російського бюджету, які потрібно буде замістити. І знов доведеться більше друкувати або більше грошей доставати прямо зараз з тумбочки, тобто з Фонду національного добробуту.
Але 5% цього бюджету, який надходить від продажу нафти, чи 5% саме оборонного бюджету? Про які відсотки йдеться?
Ще раз, нафтогазові доходи – це 20% загальних доходів російського бюджету.
Угу.
При тому це в річному вимірі, це треба розуміти, що у нас півроку вже пройшло і так далі, і так далі. Тому цифри не будуть такими уж вражаючими, якщо ми візьмемо річний масштаб. Тому якщо ці 20% скоротяться там навіть на чверть, це означає, що там місячні доходи на 5% менше всього російського бюджету.
Угу.
Ну і, відповідно, оборонного також, що ми розуміємо, також буде впливати на фронт і їхню здатність вести війну. Скажіть мені іще, будь ласка, ви сказали, якщо Індія випадає з цього ланцюжка, а це перша і найбільша країна, далі можуть піти дрібні і маленькі. Хто там в цьому переліку? Що це за країни і як вони теж вплинуть на цей процес, якщо також відпадуть із цього логістичного маршруту Росії?
Ну, дивіться, там всі інші країни, я вам точно не скажу, які це якісь країни Азії, ми нема зараз таблички під рукою, але це так не важливо, тому що є Індія, є Китай, і вони домінують.
Угу. Акцент на Індії, тож стежимо саме за ними. Як ви гадаєте, якщо, наприклад, Індія таки відпаде, чи зможе вона швидко переорієнтуватися і знайти нові ринки для себе?
Чи зможе Індія знайти нафту на світових ринках?
Так.
Да, зможе. І знову ж таки, міністр нафти Індії про це говорив. Скоріш за все, в такому разі, якщо буде прийнято таке рішення, будуть якісь тристоронні домовленості Саудівська Аравія, Індія, США, для того, щоб ОПЕК набагато швидше для стабілізації ситуації на ринку нафти наростив видобуток і замістив.
Але це буде для них дорожче, і чому вони тоді так опираються?
Хто опирається?
Ця заміщена нафта, вона буде дорожча, ніж російська для Індії?
Да, скоріш за все, вона буде дорожча, тому що зараз вони мають дуже значний дисконт.
Угу. Тобто є над чим працювати партнерам України також в цьому питанні. Скажіть, чи от, наприклад, після санкцій Microsoft уже також припиняє співпрацю з індійськими нафтопереробними заводами, цей рикошет і цей ланцюжок буде сипатись по всіх інших галузях, чи це такий одиничний випадок? Що?
Дивіться, це не про мова не йде ж про всі нафтопереробні заводи. Є кілька заводів, які належать російській Роснафті, і проти них були введені санкції.
Угу.
Це не буде стосуватися індійської економіки в цілому.
А от Казахстан відмовляється, наприклад, від російських атомних електростанцій. Це теж ланцюжок, чи це випадковість в цьому нюансі?
Ну, дивіться, ми ж не знаємо з вами, не знаємо. Скоріш за все, це результат падіння впливу Росії, який постійно прослідковується останні роки. І тому Казахстан переорієнтовується на Китай в тому числі. Він бачить більш слабку Росію і менш цікаву для себе Росію.
Тобто це перші ластівки, так? Ви можете сказати, що є якась скоординована, така чітка позиція всього західного світу в цьому напрямку, нарешті, на четвертий рік повномасштабного вторгнення?
Ну, дивіться, Казахстан не належить до західного світу взагалі. Казахстан належить до країни, яка розташована між Росією і Китаєм і намагається балансувати. І зараз просто більше впливу буде мати Китай, ще більше впливу, а менше буде мати Росія.
А що таким чином тоді відбувається з доларом? Це, напевно, пов'язані ті всі питання, тому що ми знаємо, що долар значно послабшав відносно євро, коли Трамп мав хаотичні такі рухи, зараз він рухається трошки в іншу сторону. Окресліть, що відбувається із доларом і як у вашому баченні це буде далі тривати?
Ну, дивіться, це взагалі не пов'язано з історією, яку ми обговорюємо, з нафтою і так далі. Долар дійсно просів відносно євро з початку приходу Трампа, тому що Трамп приніс невизначеність. І якщо раніше ви могли купляти американські казначейські зобов'язання як найбільш надійні активи, з якими точно нічого не трапиться, то при Трампі все стало можливо. І тому долар суттєво послабився, і на початок минулого тижня доходив за 1,18, хоча там ще нещодавно говорили про потенційний паритет. Коли воно дійшло 1,18, була укладена ця угода Трампа з європейцями, яка, звісно, створює погані умови для торгівлі Європі, і це було ударом по євро в тому числі. В результаті долар укріпився до 1,14. Але потім, знову ж таки, повернувся до тренду, і сьогодні десь 1,1570 чимось був курс, коли я останній раз дивився, наближається до 1,16. На тлі поганої статистики в США, в тому числі, ну і зберігається ця та сама причина. Трамп нікуди не дівається і невизначеність імені Трампа лишається.
Тобто від його рішень таки залежить також і курс долара. Скажіть, були в деяких аналітиків, я також читала, слухала, що ці рішення дивні Трампа, вони не до кінця дивні, вони прораховані. Чи справді ви так можете це підтвердити, як не фахівцю в цій галузі, що він ухвалює якесь рішення, акції якось на це реагують, він їх там чи скуповує, чи продає, і на цьому також заробляє гроші. Це працює?
Це теорія змови. Це теорія змови.
Тобто цього немає?
Дивіться, скоріш за все, цього немає, але жодного факту підтвердження цього немає, тому що це класична теорія змови.
Ні підтвердити, ні спростувати. Така рубрика.
Ну, в тому числі.
Як щодо тіньового флоту, наскільки він суттєвий в цьому аспекті, в цій галузі, взагалі в цій сфері боротьби із прибутками Росії від нафтового бізнесу?
Це важливо, і тому так важливий був 18-й пакет санкцій з боку Європейського Союзу. І насправді перше, що має зробити Трамп, якщо він дійсно ухвалить рішення робити санкції, це просто доєднатися до 18-го пакету санкцій Європейського Союзу. Бо якщо ми дивимося на те, як реагують ці тіньові кораблики, умовно тіньові, якщо якийсь корабель потрапляє під санкції Європейського Союзу, ну десь це 50% ймовірності, що він не буде нікуди ходити. А якщо це санкції і Європи, і Британії, і США, то, скоріш за все, там з ймовірністю 90+ відсотків він не буде нікуди ходити. Тому, да, важливо, щоб Трамп доєднався в першу чергу до 18-го пакету санкцій.
Ви прогнозуєте, що він це зробить, чи теж неможливо цього передбачити з огляду на персону Трампа?
Дивіться, сам Трамп не знає, що він буде робити після обіду, тому я точно не знаю.
Президент Зеленський також оголосив про пакети, здається, три пакети проти тіньового флоту Росії. І це, до речі, вже не перші санкції України. Як Україна взагалі може на це впливати своїми санкціями проти Росії?
Ніяк.
То для чого ці пакети?
Для краси.
<laughs> Зрозуміло. А які тоді би мали бути санкції з України, щоб вони впливали?
Україна не може ні вводити ніякі санкції, які на щось можуть вплинути.
Угу. Цікаво, оголошує президент санкції, які ні на що не впливають. Тобто це інформаційний шум для видимості діяльності?
Ну, в принципі, да.
Бо також в мережі лунали думки, що ці пакети санкцій, які вже були попередні, може би вони на щось і вплинули, тому що є також транзит нафти через Україну, який теж є підозра, що доволі корумпований. Ви щось на цю тему знаєте?
Я не знаю нічого на цю тему, але я думаю, що транзит нафти території України є предметом домовленості України і Європейського Союзу.
Угу.
І забезпечує прийняття всіх попередніх пакетів санкцій, тому що це була умова, яку виставляли ті самі угорці і словаки. І щоб прийняти всі попередні пакети санкцій, ми пішли на зустріч Європі і зберігаємо цей транзит. Бо без цього угорці просто не підтримали б разом з словаками санкції. От і все.
Угу. Угу.
Тут є набагато більш просте пояснення, ніж корупція якась уявна чи неуявна.
Зрозуміло. Як щодо цієї угоди, яку уклали європейці із американцями, у вас вже пролунало, що це не дуже вигідний договір для європейців, проте також деякі аналітики, економісти, фінансисти пишуть, що Китай зовсім так не вважає. Для нього це певна загроза, ця угода. Чому так і чому ви вважаєте, що це невигідна угода для Європи?
Ну, тому що так вважає сама Європа, і тому що умови торгівлі погіршились. Власне, ми бачили реакцію політиків, ми бачили реакцію курсу євро. Умови торгівлі стали гіршими. Але для Китаю питання вже в іншому, його не хвилюють умови торгівлі Європою і Штатів. Його хвилює, що Європа і США домовились. І тепер можуть виступати єдиним фронтом проти Китаю. І ось це для Китаю проблема. Бо Китай через свою впертість, упоротість не зміг використати ситуацію, коли Трамп поводив себе як слон в посудній лавці, і Китай міг би виглядати більш адекватною країною, прийти з Європою і домовитись. Але для цього Китаю треба було впливати на Росію, зупиняти війну. Китай на це не пішов. В результаті вони показали себе так само ненадійним партнером. В результаті Європа домовилась з американцями і зараз може виступати проти Китаю єдиним фронтом.
Ну, це важливий чинник, погодьтеся. А наскільки тоді ймовірно, що в світлі цих подій, можливо, Китай переоцінив свою поведінку як слон в посудній лавці, і наскільки взагалі ймовірно, що він зараз в питаннях нафти буде більш поступливим, чи це категорична його позиція?
Ну ні, він не буде поступливим. Треба розуміти, що в Китаї так само сидить диктатор, який сидить третій термін. Тому це впливає на всі рішення. І Китай – це вже далеко не така раціональна країна, яка була ще там 15-20 років тому.
Угу. Але в них традиція, в них мозок, і вони думають наперед. Ну, так виглядає з їхніх дій. Принаймні останні.
Це історія на користь бідних, розмова, що Китай думає там тисячами років і так далі. Якщо ми повернемося те, що було в середині ХХ століття, коли вони горобців вбивали, щоб допомогти врожаю, і в результаті страждали від голоду, це не показує, що вони думають століттями і так далі. Тому зараз в них знов формується тоталітарний режим. І це ніколи не говорить про раціональність, розумність і так далі.
Угу. Цікава ця теза, тому що це також може бути Росія в них теж ситуативний союзник і партнер, тож і якщо вони не міркують століттями, теж може бути розворот, як і в Трампа.
Куди розворот? Для Китаю стоїть в протистоянні з США і використовує Росію для цього протистояння з колективним Заходом. Йому нема куди розвертатися. Вони не стануть раптово дружити з США.
Як ви оцінюєте оцей ультиматум Трампа 8 серпня, начебто мають бути введені санкції, якщо нема миру? Наскільки взагалі у вашому розумінні, досвіду і відчутті професійному це можливо?
Ну, дивіться, ми знову ж таки повертаємося до теми, що буде робити Трамп. Сам Трамп не знає, що він буде робити. Тому прогнозувати, він намагається зараз в останній момент знов укласти угоду, знов шле свого Віткофа в Москву і так далі. Тому сам Трамп досі, напевно, не знає, що він буде робити.
І заключне питання: чи справді світова економіка на порозі нових потрясінь? Чи ми вже це проходили?
Ну, дивіться, чи є зараз ризики через політику Трампа? Да, є. Теоретично це може спричинити глобальну фінансову кризу, яку дуже давно не було. І накопичилось дуже багато дисбалансів, фондові ринки перекуплені, там надулося безліч бульбашок і так далі. Тому ситуація якраз дуже крихка. І оці дії Трампа, який руйнує світову торгівлю, де-факто завдає значного удару по світовій торгівлі, можуть теоретично стати тим самим чорним лебедем, який спровокує глобальну фінансову кризу. Але це передбачити все рівно ніколи неможливо. Ми зараз побачили вихід поганої статистики в Америці. Це може бути передвісником? Теоретично може, бо невизначеність, яку створив Трамп, почала відображатися на економіці. Але ще повністю не відобразились і тарифи, і мита, які він вводив, так само ще повністю не відобразились в цінах. Тому чи стала ситуація завдяки діям Трампа більш крихкою? Стала. Чи це обов'язково викличе світову фінансову кризу? Не обов'язково. Передбачити її просто неможливо.
Тобто ефект метелика, стежимо за цим метеликом і будемо бачити, які наслідки це приведе. Дякую вам, пане Сергію, за участь у нашому ефірі. Щиро дякую.
І вам.
Це українська служба польського радіо. Наша передача.